Вітаємо! Гарні новини! Україна отримає ще одну установку «Patriot». Росіяни моляться, щоб Збройні сили України не отримали більше ракет, адже тоді їхні атаки по Україні будуть неефективними. Цікаві факти про ЗРК «Patriot» розкажемо далі. Підтримай українські новини, підпишись, тисни лайк та напиши коментар в підтримку ЗСУ. Сьогодні стало відомо, Німеччина передасть Україні ще одну систему «Patriot». Це дуже потрібний зенітно-ракетний комплекс, адже в останні дні росіяни масово атакують нашу державу. MIM-104 «Patriot» – це зенітно-ракетний комплекс. Це основна зброя армії Сполучених Штатів Америки. Виробляється американським оборонним підрядником Raytheon Technology. Серцевиною системи є радар AN/MPG-53 «Patriot», за назвою якого отримав свою назву сам комплекс. Система «Patriot» замінила систему Nike «Hercules» як основну систему протиповітряної оборони високого та середнього рівня армії США. Також «Patriot» замінив систему MIM-23 «Hawk» як тактичну систему протиповітряної оборони армії США середнього рівня. На додаток цих ролей «Patriot» отримав функцію системи протиракетної оборони армії США, яка зараз є основною місією «Patriot». Зенітно-ракетний комплекс «Patriot» використовує передові ракети-перехоплювачі з повітря та високоефективні радіолокаційні системи. «Patriot» був розроблений в Redstone Arsenal у Хантсвіллі, штат Алабама, який раніше розробив систему Pro Safeguard і її компонент «Spartan», а також гіперзвукові швидкісні ракети «Спринт». Символом «Патріота» є малюнок мінітмена колоніальної міліції часів війни за незалежність. Україні зараз дуже сильно потрібні системи «Patriot», адже росіяни хочуть зробити в Україні повний блекаут. Обстрілюють міста, ГЕС, ТЕС, тому ми чекаємо дуже сильно на зенітно-ракетні комплекси від союзників. А ви, друзі, як думаєте, нададуть нам США більше ЗРК «Patriot» чи ні? На цьому у нас все. Підтримуємо ЗСУ, переможемо.